Доброго здоров'я.
Віктор, вітаю.
Вітаю.
Віть, хочеться запитати зразу, як Суми, як взагалі, що відбувається, як Суми, вибач. Бо головком ЗСУ Сирський заявив, що просування російських військ на Сумщині зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. І каже, що цьогорічна хвиля літнього наступу РФ захлинається, каже він. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається на Сумщині? Ворога дійсно зупинили, загроза вже знята, чи як?
Ну, я зараз не в Сумах якраз буду, повернуся тільки завтра, але, ну, якби ми контролюємо ситуацію. Да, на фронті дійсно стабільно, біля Юнаковки тривають бої, там ворог проривався минулого, ну, на цьому тижні проривався там в сторону Юнаковки, але там блокували, навіть якусь групу знищили в районі школи. Юнаковка, Хотінь кабами зрівняні, ну, вже з землею. От, але противник трасу не перейшов. Я ж нагадаю, що вони хотіли, ну, їм важливо перейти трасу, південніше траси, пройти до сіл Кияниця, Писарівка, звідки вже можна добивати, ну, якщо поставити там РСЗВ там, чи ще що, можна добивати до околиць Сум, плюс якщо фронт приближається до Сум, то значить і каби зможуть долітати, вони і зараз можуть, і РСЗВ дальньої дії, там ж є такі, які стріляють на 60 кілометрів, вони можуть добивати, але у них мало таких боєзапасів. Але якщо вони зможуть дійти, скажімо так, на відстань кидку каба, там, чи просто арту поставити на, ну, прямо і знищувати місто квартал за кварталом. Я думаю, що це є їхньою справжньою метою, тому що ми розуміємо, що брати штурмом місто, ну, вони Грозний вже брали, Маріуполь, Бахмут, ну, тобто у них є негативний досвід, коли вони беруть міста в лоб, так скільки там того Бахмута, а об Суми там чи об Харків вони згризуть собі зуби до корней. От, і тому я думаю, що вони або будуть намагатися обійти, причому тут як хитро влаштовані Суми, що обійти їм простіше, легше через, якщо вони будуть наступати на Яструбине і далі перерізати трасу Суми-Білопілля. Чому? Тому що, по-перше, це траса, там же залізнична колія, яка веде, одна із двох, тобто з Харкова можна через Суми їхати, а можна через Полтаву на Київ. От, то виходить, що цю дорогу можна обрізати. І там до неї насправді не так і далеко вже, там десь 12 кілометрів. От, і вони будуть або наступати північною клішньою, так намагатися зайти, перерізати трасу і погрожувати Сумам. Ну і, можливо, десь і з півдня, але з півдня там не все так просто. Там ландшафт такий, що не понаступаєш сильно. І знову ж вони впруться в Псел, і все. От, а північ, у них річки Псел, як перепони не буде. І тому я думаю, що вони будуть намагатися, якщо і десь в бік Сум наступати, то тільки північним цим шляхом, і з тим, щоб FPV-дронами перекрити шляхи. Да, ще, ну, в наших ноу-хау, наші вже там сітки ставлять на дорогах, щоб маскувати перекидку БК, от, ну, поповнень, ну, а в основному там БК, хавчик. От, і солдати кажуть, що стало трошки легше. І, ну, але все одно всі обурені тією брехнею, яка була тоді, да, коли там наш гарант там казав, все хорошо, ми відштовхуємо, а там а сержант мені, ну там знайомий сержант, друг, і той, і він виходить на зв'язок, я кажу, так що все так прекрасно, як розказує Зеленський. Він каже, я не знаю, що доповідають йому, ну явно, блін. Ну, ситуація, я так розумію, що коли командири батальйонів комбригу доповідають, там все хорошо, прекрасна маркіза, комбриги Сирському, а Сирський Зеленському. І Зеленський нам на зеленому глазу, там, типа на голубому глазу, верніше, там розказує, що все хорошо, прекрасна маркіза, а ми тут знизуємо плечима, та де ж хорошо. Ну і основне, знову, я звинувачую цю владу, вважаю її злочинною, вона не хоче переживати за дітей. Я от чому я зараз не в Сумах? Я своїх вивіз. Тому що це все весь гул, весь оце, ну, але ж не всі мають змогу вивезти. Не в кожного там є умовно машина, є куди вивезти. Я повернусь, я сам буду в Сумах, я з Сум не поїду. От, мене ніякий Путін до цього не змусить. Але, ну, дітей же ж треба жаліти, і можна, є державна програма, яка в рамках закону є у нас оздоровлення та відпочинок дітей. Під цю програму діючу, не треба ж не приймати в Верховній Раді ні новий закон. Діючу внесли в органи місцевого самоврядування зміни в свої місцеві програми, да, там, типу, що можна оздоровлювати, ну, наприклад, не 18 днів чи 21, скільки там, а, наприклад, на 2, на 3 зміни, ну, щоб дітей віддати туди на все літо, в якусь громаду, в Богородчани, там, в Карпати, там, чи ще кудись, в Прикарпаття, на Волинь, на Поділля. От, і вивезти дітей, і не тільки сумських, оці, ну, всіх з 20-кілометрової лінії фронту, повивозить дітей хоча б шкільного віку під цю програму, те, що дозволяє, це те, що буде стоїть 3 копійки з бюджету, це кілька десятків мільйонів гривень, можливо, буде стоїть. Ну, ми ж розуміємо, що для бюджету це там, це не то, що там, це коли у вас зарплата 25 тисяч умовно, да, а у вас просять гривну.
І ви, ой, ні, це дорого, ми не потягнемо. Да? Там, ну, таке. Тобто це безвідповідальність влади повна і абсолютна. Зеленський рядить себе в наполеончики, а хоча б подивились історію, як Маннергейм вивіз з Виборга і з Хельсінкі дітей в Швецію, як прекрасно зробив Черчилль, коли Лондон розгрузив, всіх дітей по селам відправили. Чому великі політики це можуть, а великі махінатори ні?
Я тобі більше скажу, в мене мій приятель вивіз дружину і дітей до Києва. І я йому кажу, ти що, здурів, з глузду з'їхав? Ну, тут те ж саме, те ж прильоти, звуки, ти, ну, нічим не краще. А він каже, Юхимич, така ситуація, що вивожу туди, куди можу, тому до брата вивіз. Але це значно безпечніше, ніж у Сумах. І я йому зараз там, ну, якось підказую, що зробити. Він намагається теж знайти якусь програму, по ній вивезти дітей. І не може знайти, поки що не може. І це ненормально, тому що навіть при совку, коли правда про Чорнобиль сплила, ми ж пам'ятаємо це, дітей з Києва вивозили.
Всіх перевезли, да.
Так, саме тому, що всі знали, а зараз вже про Суми всі все знають, тому треба вивозити. Ну, сподіваємось, що здоровий глузд і все ж таки піклування про свої рейтинги підкаже нашій владі, що треба дітей вивозити. Ну і знаєш, ще один момент, ремарка про Суми. Там у вас зараз морпіхи, і в мене величезна кількість там друзів, знайомих в різних підрозділах, і вони кажуть, що ну так, ворог зупинен, але питання в тому, що не оборонними спорудами, не підготовленими лініями, які не дали йому можливість прийти, а фактично кількістю людей, які перекинули туди. І оце якраз ненормально, тому що готуватися до наступу росіян треба було заздалегідь. А у нас, як завжди, поки рак не свисне, оборонні споруди не готуються. Гаразд.
У нас стали, я помітив, стали нового типу готувати такі, копати широкі рви і закладувати в них це колючі.
І газу. І газу.
Да. От, може, ну, може це буде, а що таке раніше не зробити? Ну, бо ми сміємося.
Ні, це працює. Це працює справді, це ефективна штука, це воно працює.
І я думаю, що, ну, от, принаймні мені один каже, сержант, ми, каже, спиляли просто під корінь, під пеньок лісосмугу, яка перед нами. Тоже що ні. І плюс натикали там мін, <laughs> щоб ворогу не було де заховатися. Ну, теж ж, ну, елементарне ж, наче рішення, да? А лісосмуги потім посадимо, нові виростуть, все нормально.
Головне, щоб ворог був зупинений, а життя наших хлопців було збережено. Крокуємо далі. Дивись, Зеленський і Трамп зустрілися все ж таки на полях саміту НАТО у Гаазі, і зустріч тривала менше години, але більше, ніж 10 хвилин.
За словами Трампа, вони не обговорювали питання припинення вогню в Україні, але дружелюбна поведінка Зеленському йому сподобалася. <laughs> Цікаво, це так костюм животворящий повпливав. А в той
Главное, чтобы костюмчик сидел, була така радянська пісня.
же час Зеленський заявив, що говорили про те, як досягнути припинення вогню та справжнього миру. Знаєш, от дуже часто у нас влада любить розповідати те, чого не було, або бачити своє в тому, що відбувалося. Зеленський повідомив, що обговорювали можливість поставок систем ППО та співробітництва у виробництві дронів. Україна готова купувати це обладнання та підтримувати американських виробників зброї. Європа може допомогти. От скажи так, наскільки це взагалі можливо? Чи є у України гроші на закупівлю систем ППО? Тому що гарантувати ми можемо, що готові купити. Це так. А є за що купити? Бо Зеленський постійно каже, то 15 мільярдів, то 50 мільярдів. Ну, сума, він каже, неймовірні. Але проблема в тому, що це 50 мільярдів – це більше, ніж половина бюджету України. То де він буде брати ці гроші? І чи буде нам допомагати Європа та яким чином?
Ну да.
До речі, у російських пабліках після цього почалася істерика. Росіяни побоюються, що ЄС таки буде закупати у США зброю для України за рахунок заморожених активів РФ. Такий сценарій теж можливий?
Я думаю, що можливий і цей сценарій, але можливий сценарій. Справа в тому, що 5 пунктів, які потім були підписані, той же Зеленський, мабуть, вже знав про, що це, ну, якби вже на мазі, да, що це буде підписано. І тому європейці ж погодились на збільшення 5 до 5% від ВВП оборонних своїх ну, бюджетних навантажень. І із них 1,5 вони можуть легко надавати Україні. Тобто вони за ці 1,5%, ви уявіть, що таке 1,5% ВВП Німеччини, це сумасшедші гроші. І вони вже погоджують от зараз 30 мільярдів нам. А от на наступний рік вони ж мають же ж нам мільярдів, да, бо абсолютно правий Борислав Береза, який каже, що, ну, бюджет України це, ну, чуть-чуть 100 з гаком мільярдів доларів. Да, тобто із них нам на 25-й рік союзники надали просто прямим вливанням в наш бюджет 40 мільярдів. То треба ж і на наступний рік, в 25-му році було як 20 дали, ну там чуть-чуть більше європейці, але умовно там пополам 20 Європа дала, 20 Америка. Тепер Америка нам прямих вливань в бюджет не дасть. Тобто треба, щоб європейці закинули, десь знайшли гроші, 40 мільярдів залить в бюджет, от просто бюджет. А от все решта якраз буде просто, тому що 1,5% від ВВП, а щоб ми знали, що зараз найбільше вкладається в оборонку країни Балтії і Польща. У них, ну, у Польщі найбільше, у Польщі майже 5 уже в цьому році, майже 5.
У Балтів більше 4 у всіх трьох країн. Але тепер, якщо буде на наступний рік закладатись по 5 і всі по 1,5%, то гроші для того, щоб закупляти Петріоти, і особливо заряди до них, і особливо там поки що Німеччина не дожене Росію по виробництву снарядів, то треба і снаряди 155-й калібр. І на це все гроші якби будуть, ну тільки треба зараз нормативи, можливо, якісь підзаконні акти, це все підмотати, от, прийняти бюджет, <laughs> власне. От. І тобто на Російській Федерації, я думаю, що з подивом і негодуванням, як то кажуть, побачили, що нам союзники гарантують просто, що у нас не буде з військовим спорядженням проблем. От, плюс може ж включитися датська ініціатива, коли ми спільно виробляємо з датчанами для нас зброю. От, і вони прямо фінансують вироблення зброї для України. Можливо, ця ініціатива буде підтримана. Ну і врешті-решт ми ж сподіваємося на те, що от я хочу, щоб наші глядачі знали, що росіяни роблять 240 тисяч снарядів в місяць, а Німеччина со страшним треском провалила, вони сказали, що в 25-му році вони 700 тисяч снарядів зроблять. За рік 700. Росія за місяць 240, плюс корейці ще за 200 теж. От, то есть фактично скоро Росія скорее вийде на півмільйона, ну спільно, півмільйона снарядів на місяць. А у нас Німеччина, яка є п'ятою економікою світу, а Росія тільки шоста, і то це Вікіпедія так пише, тому що я читав крупних спеціалістів, вони кажуть, що це нюанси, у нас що насправді Росія нижче. Але ну, навіть там по Вікіпедії Німеччина п'ята, Росія шоста. Але Німеччина монстр, гігант, там невообразимий, 60 тисяч снарядів на місяць, а Росія 240, в 4 рази більше. От, і поки ми будемо так чапать, відступати. Чому? Тому що наша арта не може просто їх там приголомшити, там, відповідати снарядом на снаряд. А ми відповідаємо, ну да, хтось скаже, ну не Німеччина ж одна, ще ж французи, британці, Чехія дуже багато виробляє, Болгарія, хто б мог подумати. Ну, вона колишня соціалістична країна, у них можливості є. От вони виробляють, да, причому, що вони виробляють ще старий совєтський стандарт і вже й натовський. От, і там, типа ж, разом буває, але все одно ми, вся Європа, умовно, разом з Україною, ми поки що не дотягуємо до того, що робить Рашка і робить Корея, які менше 30 мільйонів населення. В Кореї, північнокорейців менше, ніж навіть, чим нас.
Але вони снарядів роблять. І отут питання до Зеленського, а як у Кіма виходить робити 240 тисяч снарядів, а у тебе гадства нет. А народу у нас, ну, даже якщо там сказати, ну, порівну, паритет там по людям, да, там, типа, ну, у них виходить. Да, хтось же ж, Борислав, розкаже, що вони там же ж по 10 часов за станками пашуть, да, там, типа, за миску риса в день. От, але, ну, все одно, ну, мотивуйте, ну, покажіть результат. А то тільки, от, кроме мільярда дерев, там 8 мільйонів дронів, там ми готові робити, тільки дайте гроші. Ну, давайте ж вже щось робити, а крім того, що тільки розказувати, блін, то що, ну, вже ж їхнім розказам уже ж віриться з трудом. <laughs>
Знаєш, я тобі скажу так, я десь тижні два тому спілкувався з своїми колегами, друзями з Парламентської асамблеї Європи, з ПАРЄ, тому що там готувалася сесія, вона закінчилася на цьому тижні, і ми проговорювали деякі моменти, які от сьогодні ми бачимо в позитиві для України. Так от, вони мені кажуть, ти знаєш, от у нас багато хто, це мені німці казали, багато хто, ну, якби дуже не подобається їм, що ми витрачаємо гроші на те, що могли би витрачати на своїх громадян, на ваш захист. Я говорю, почекай, почекай. А давайте по-іншому. Ви ж так довго накачували Росію грошима. Ну давайте відверто. Ви купували, ви бачили, що там відбувається. Ви можете зараз припинити нам допомагати. І потім будете купувати ППО для себе, щоб збивати російські ракети. І він каже, ну ти знаєш, це наші військові кажуть, ми тут якби маємо сумніви. Я говорю, ти знаєш, у нас теж мали сумніви, коли попереджали, не чули. Так от для того, щоб не воювати вам, вам легше фінансувати нас, щоб ми зупинили ворога. І він мені каже, це я не жартую, а ви зможете його зупинити? Я кажу, дивись, а якщо буде ваша допомога, і буде у нас мотивований народ, і буде розуміти, що там, ну, от ми можемо це зробити за такий-то період, такими-то силами, то так, зможемо. І він мені каже, ми вас точно не залишимо, тому що це принципове питання, але от треба ж і вам бути більш активними. І він мені знову почав казати про мобілізацію, він почав казати знову мені про боротьбу з корупцією, про все інше. А зараз вже з'явиться ще і права людини. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Друзі, хочу до вас.
А я, знаєш, Борислава, я от, ну, це ж похвалюсь же ж, да, мене ж часто називають Вангою, ти там Януковича передбачив, що він раніше піде Зеленського. А я колись в 2003 році, ще до помаранчевої революції, Був такий проект Єврорегіону Ярославна. Його фінансували нам поляки. Ну, ми хотіли очеловечити їх, обмінювали з журналістськими делегаціями з Курської області. Куряни до нас приїжджали, ми до них, я там їздив. Ну, таке от. І молодіжні були обміни, студентські конференції. Ну, то, і це фінансували поляки. Я якось приїжджаю в поляк, ну, проект грант закінчиться, там ми як звітуємо спільне, там якесь це. От, і там потім же ж якийсь шостий пункт, чи як його називають, ну, в общем, там подвипили всі, і мені поляк один такий, ну, вже пристойно випивши, і почав це ж там донімати мене там, типа, що чого ми должні вам, що це Польща замість того, щоб вкладається в вас, там, типа, щоб ви там, що там, типа, і я йому кажу, що, ну, правильно, ви повинні вкладуватися, ви там должні нам як земля колхозу, чого там, типа, то що кажу, без України не буде імперії, тому що на Росіюшки, щоб захопити Європу, не вистачає всього тільки одного чинника. Він на що? Я кажу, та в танки справа в тому, що 4 чоловіка екіпаж. От вони можуть там якогось татарина Ахметова посадити, там, механіком-водителем, да, заряджаючи, там буде якийсь бурят, от, стрілок, радіст буде якийсь Ваня Іванов, але без сержанта Петренка танк не поїде. Не поїде просто, тому що от їм не вистачає сержанта Петренка. Танків у них отак, а сержант Петренко потрібен. Їм потрібно захопити нас, змобілізувати нас опять в Красну армію і їхати наступати на Польщу. Я кажу, що а на Париж вони навіть ж Варшавою не інтересуються, їм нужен Берлін, Париж, Ла-Манш, але ж все одно ці ж танки поїдуть через Варшаву. Того ви, гадство, должні, як земля колхозу, должні це, що ви даєте, це 3 копійки. Ви повинні давати на розвиток громадянського суспільства в Україні, на взагалі на допомогу Україні, щоб що? Щоб ми не стали частиною імперії. Бо якщо Росія знов стане імперією, вам кирдик, вам же ж кирдик. От. Так що приблизно, але уяви, я це говорив 20 років тому. 20 років тому воно актуально, і у них ще не всі зрозуміли.